Танці, співи та млинці – так українці святкують Масляну. Щоб розпрощатися з холодною зимою, кияни збираються в останні вихідні лютого в парках та скверах на народні гуляння.
Ну, ми ж сюди приїхали, танцюємо, співаємо.
Ну, вот сейчас собираюсь взять блинов, вареников, медовухи и как-то вливаться в праздник.
Святкуємо з сім'єю, виїхали гарно, погуляли.
Хорошо погуляли, хорошо отдохнули, послушали концерт.
Не, вообще Масленица — такой праздник, серьезно говорю. Лучше праздновать его постоянно.
Відвідувачі Масляної в експоцентрі слухали народні пісні, а також вчились танцювати. Найохочіше це робили діти. Для чоловіків важкі випробування підготував запорізький козак Олег Григор'єв. Олег на Масляну працює, але відсвяткувати також встигає.
Ну, по-перше, виступами, як бачите, для людей в першу чергу. Ну, і я сам млинці роблю вдома для своєї жінки. Вона дуже зайнята людина. І я млинці готував вчора і позавчора вдома в Запоріжжі. Я люблю готувати.
Хоча традиційною українською стравою масляної є вареники з сиром, українцям під час свята до вподоби їсти млинці. Спаливши солом'яне опудало, кияни розпрощались із зимою і розійшлись по домівках чекати теплої весни. Ольга Вишневська, Могилянська школа журналістики.